Книга Приповістей, 5 розділ з першого вірша. Не зближайсь до блудниці. Мій сину, на мудрість мою уважай, нахили своє ухо до мого розуму, щоб розважність ти міг стерегти, а пізнання хай уста твої стережуть. Бо капають солодощ губи блудниці, а уста її від оливи масніші, та гіркий кінець її, мов полин, гострий, як меч обсічний. Її ноги до смерти спускаються, Шеолу тримаються кроки її. Вона путь життя не урівнює, її стежки непевні, і цього не знає вона. Тож тепер, мої діти, мене ви послухайте, не відходьте від слів моїх уст, віддали ти від неї дорогу свою і не зближайся до дверей її дому, щоб слави своєї ти іншим не дав, а роки свого для жорстокого, щоб чужі не наситились сили твоєї і маєтку твого в чужім домі, і будеш стогнати при своєму кінці, як знеможеться тіло твоє й твої сили, і скажеш: як ненавидів я те напоучування, а картання та серце моє відкидало. І не слухав я голосу своїх учителів, і уха свого не схиляв до наставників. Трохи не був я при кожному злому, всередині збору й громади. Пий воду з керниці своєї і текуче свого колодязю. Чи ж мають на вулиці вилиті бути джерела твої, а на площі потоки твоєї води? Нехай вони будуть для тебе, для тебе самого, а не для чужих із тобою. Хай твоє джерело буде благословенне, і радій через жінку твоїх юних літ. Вона ланя любовна та сарна прекрасна, її перса наповнять тебе кожночасно, впивайся ж назавжди коханням її. І на що, мій сину, ти маєш впиватись блудницею? І на що ти будеш пригортати груди чужинки? Бо перед очима Господніми всі дороги людини, і стежки її всі він вирівняє. Власні провини безбожного схоплять його, і по ворозям свого гріха буде зв'язаний він. Помиратиме він без напоучування і буде блукати в великій глупоті своїй.